Доброго дня, друзі! Ви на каналі Погода точка ю а. І сьогодні ми розповімо вам про прогноз погоди на тиждень з третього по дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Які сюрпризи готує нам природа? Чи варто чекати морозів? Чи, можливо, весна почне потроху нагадувати про себе? Залишайтеся з нами, і ми детально про все розповімо. А перед цим не забувайте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що вам одягти завтра. Протягом наступного тижня в Україні очікується справжня зима зі снігом, хуртовинами та сильними морозами. І декілька порад на наступний тиждень. Обачність на дорогах. Через перепади температури можлива ожеледиця. Морози. У другій половині тижня нічні температури сягатимуть мінус дев'ять градусів. Тож варто подбати про теплий одяг та уникати тривалого перебування на холоді. Опади. Західні, північні та центральні області можуть зазнати впливу снігопадів та дощів, що ускладнить дорожню ситуацію. А далі детально про погоду. Загалом, у період з третього по дев'яте лютого на території України пануватиме мінлива погода. Температура повітря варіюватиметься від мінус дев'яти градусів у північних і східних регіонах до плюс вісім у південних областях. У першій половині тижня переважатиме відносно тепла погода. Стовпчики термометрів коливатимуться біля позначки нуль градусів. Очікуються дощі та мокрий сніг. У другій половині тижня прогнозується зниження температури. Нічні морози сягатимуть мінус п'ять – мінус дев'ять градусів. Найбільше опадів передбачається у західних та північних регіонах, тоді як у південній частині країни збережеться м'яка погода. Вітер буде помірним, переважно північно-західного напрямку, а його пориви можуть досягати десяти-п'ятнадцяти метрів за секунду у деяких регіонах. Та будьте обережними, адже на протязі майже всього тижня на дорогах очікується ожеледиця. Ось такий прогноз погоди на майбутній тиждень, друзі. Не забувайте вдягатися тепло, особливо якщо плануєте подорожі або прогулянки. Стежте за оновленнями прогнозу. Якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтеся, ставте вподобайки та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові прогнози. Напишіть у коментарях, яка погода у вашому регіоні. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе і на все добре.